Leo on the road.
Привіт, світ, привіт, інтернет. Продовжуємо подорож навколо світу. Я називаюся Лео, це канал Leo on the Road. І я дістався до Гватемали. Продовжуємо рухатися далі на північ по Центральній Америці. І в цій серії я підписався лізти вгору на вулкани. Ми вже лазили з вами на Котопаксі. Але є одне але. Сьогодні ми маємо побачити викиди лави. От як дихає вулкан. Я збирався піднятися на вулкан Масая в Нікарагуа, але зараз у нас грудень, а восени Мірадор, оглядовий майданчик був закритий, немає сенсу підніматися на Масаю. Це за умови, що не буде хмар, і я там не назнімаю просто туману. Поживемо, побачимо. Що тішить, що такий телепень не один, що нас тут ціла банда зібралася. Так, у цей похід ми йдемо з компанією. Тобто це не самостійний похід. І народу, я бачу, буде немерено. Зараз ми на базі добираємо, кого не вистачає якого спорядження.
Як працює підбір спорядження, це схоже на секонд-хенд. Вийшла компанія, чоловік 20 накинулась на оцю купу одягу, я ось собі куртафан знайшов.
Базар.
<laughs> Цей похід є організований у складі туристичної групи, і чим мені це подобається, що тут триразове харчування. Пішли поснідаємо.
Bueno, hemos estado antes así también.
Типова гватемальська їжа: боби, банани смажені, гуакамоле, чіпси з бананів і хліб. ¿Cómo, señor? Porfa.
Diga.
¿Qué es eso?
Atitlán, Tolimán, San Pedro, Santiaguito.
Десь отам далеко за горизонтом озеро Атітлан. Ми ще там побуваємо, я сподіваюся, навіть в цій серії. Немає хмар, і це супер. Це супер, тому що коли я був в Чилі, в Атакамі, декілька серій тому назад, був повний місяць, і потрапити в обсерваторію і побачити зірки у нас не вийшло. А зараз ось дивись як. Коли я йду в гори, я втрачаю відчуття часу. Здається, що ти стоїш перед Богом один на один. І це тільки перша зупинка. На третій я зазвичай пишу заповіт. То звідки ми прийшли, а он там, куди нам треба.
Lo que les digo. Listos. Ok, chicos. 3 minutos y luego continuamos.
Adiós. Adiós.
Десь отак.
Це все задоволення коштувало мені $60. Але казали, буде стакан віскі і ще буде зефірка, яку будемо смажити на багатті. Ой, якось так. Фух. Давайте поговоримо про гроші. На каналі з'явилося спонсорство. Всі, хто мені писав, ви можете зайти в про канал, і там є кнопка. Але я що думаю? Зараз у кожного є хтось, хто постраждав від російського вторгнення. Тому краще допоможіть тим людям. Я так думаю.
Mucha gente, mucha gente. Ya casi, ya casi.
Так я ще в гори не ходив. І з цього боку в мене забор з колючкою, а з цього боку люди.
Hola.
Hola. Forever young, I wanna be forever young. Do you really wanna live forever? Зараз це Ель Боске Верде, зелений ліс, а далі буде Боске Муерте, ліс мертвий, тобто без зелені. Є тільки один шлях, щоб зробити свій рюкзак легшим. Щось із'їсти.
Llegamos a la hora de almuerzo. Tenemos un promedio de 35 minutos para descansar. Y luego del almuerzo serán 45 minutos arriba, luego una hora y llegamos al campo. El topper pequeño es el desayuno y el topper grande es el almuerzo. Listo.
Ідемо подивимося, що в мене в торбі. В торбах дві мисяки. Беремо ту, що більша. О. Я би не сказав, що це сильно легко для мене. Я би не сказав би, що це прям здуріти як важко. Найважче було в Еквадорі. Але пульс на годиннику показує під 150. Tranquilo, Лео, tranquilo. У мене дуже проста відповідь, чому я тут. Я попросту не хочу провести залишок свого життя в якийсь інший спосіб. Всім, хто підтримує цей канал підпискою і лайком, дякую. Ви допомагаєте стати на ноги. Теоретично весь підйом до базового лагеря Акатенанго, а я збираюся зробити там зупинку. Ой. І потім буде вибір, чи йти на вершину, чи йти на траверс і побачити виверження вулкану Фуего. Так от, теоретично дорога до базового лагеря займає 5 годин. Запахло хвоєю. Ми в хвойному лісі, якщо це можна лісом назвати, але можна. І запахло тим, що я таки догребу. Бо іншого виходу в мене тут немає, тут тільки одна дорога вперед. Те саме з моєю подорожжю. У мене одна дорога. <laughs> Гребти вперед.
Потроху почав я сумувати за відчуттям дому. Хоча мрія про навколосвітню подорож, як ви знаєте. Потроху є відчуття того, що треба трошки зупинитися, заземлитися. Якщо на перших порах я рисачив вперед як міг, то зараз я вже інколи зупиняюся. Зупиняюся на тиждень, пожити в одному місці, відчути смак, скажімо так. По такій дорозі я можу пройти й 20 кілометрів. Як тільки йде вгору, стає важче. І ось по рослинності навколо бачимо те, що називається Боске дель Муерте, мертвий ліс. Вже з'являється багато дерев, таких, на яких немає нічого, сам стовбур. Ось, наприклад. Зараз було трошки чути, і он уже видно. Вулкан де Фуего. Перший вулкан, на якому я бачу дим. І звідси мало що видно, ми до нього підберемося серед ночі. Зараз має відкритися друге дихання. Я як ломануся туди вперед. Та-та-та-та-та-та-та-та.
Далі було багато неба під ногами. За всі ці краєвиди з висоти птахів я розплачувався лютим болем в м'язах подальші декілька днів.
Зараз Лео гребе на всіх чотирьох тут.
Leo, muy fuerte. Bienvenidos al campamento Asoaba Tour. Listo, chicos, muy fuerte.
Скільки йшов, скільки чув, вамос, Лео. Схоже, в такому будиночку я маю ночувати сьогодні. І це все заради ось такого виду з вікна. О, дивись, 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 поперло, поперло. О-хо-хо-хо.
Власне, ми в базовому лагері Акатенанго. Ось там бачимо Vulcano de Agua, вулкан води, можна сказати. А ось там Фуего, той, що весь час димить. О, далі наче легше пішло. А ноги горять. Ну, ніхто ж не заставляв, і я вважаю, в цьому нема ніякого героїзму. Абсолютно. Саме ж полізло дурне. О!
Наступні 2 години я дивився собі під ноги, пив воду і йшов вперед і вгору. Небо темніло, надходила ніч, мені, власне, того й треба було.
Я так собі думаю, що все, що я вам сказав перед цим, то фігня. Оце тепер стало важко. Я не знаю, як я буду повертатися. Я змучений. Потужно втомлений. У мене кроки по 5 сантиметрів. Дурне йде в дурне. Он і звідти я прийшов, а міг зараз варення з банки ложкою їсти. А отуди я йду. Сказав же ж іду, а сам стою. Треба йти.
А як злізу, так треба їхати, їхати, їхати. Ну його нафіг, треба йти вперед. Ноги гудуть. Не. Forever young. I want to be forever young. Do you really wanna live forever? Forever. Палка-виручалка. Зараз буду трошки гарчати і лізти вгору. Як старий поганий двигун. Ой. Оце десь приблизно так виглядає веселого Різдва. Феліз Навідат. Там захід сонця. А я можу, як там миша з верблюдом, взяти і не встигнуть. Я бачу його. Я бачу його. Ця картина насправді довела мене і до сліз, і до сміху крізь сльози. Це офігенно красиво і це супер важко. І я більше так не буду. Ви гляньте на оте, а потім на оті хмари. Я ніг вище коліна не відчуваю. Але ось таке я бачив тільки з літака. І то далеко не з кожного. Тепер я напер на себе всі шуби, які я маю. Ну і, власне, <laughs> насолоджуюсь.
Для того, щоб повернутися на 90 градусів, робиш, мабуть, 5 кроків ось так, <laughs> як пінгвіну, ти знаєш? Тиць, тиць, тиць. Ой. А ще тут у пику сипле попел. Ну да, це найкрасивіше, що ми бачили за сьогодні. До ноги моєї більше не буде.
Whisky, chicos, para mis buenos amigos, los chicos mayormente Leo. Salud, Leo. <laughs> Vamos, Leo, vamos, Leo. Fuerte, eres fuerte, Leo. <laughs>
А помниш, як ти мене ганяв? Cheers.
Dale.
Is it curry? Yeah, I know who is it.
Un momento de atención, por favor.
Chocolate de Guatemala, aquí?
Sí, chocolate de Guatemala y...
Preparado arriba, en el campo base.
Це гватемальський шоколад. І воно було того варте, щоб лізти сюди.
Yes.
Будьте мені здорові.
Provechito.
Вау.